Я покажу на прикладах, показник, як розв'язуються показникові нерівності. Наприклад, ми маємо три в степені х менше дев'яти. Запишемо три в степені х менше три в другій. І оскільки основа – це три, і три у нас більше, ніж одиниця, то знак нерівності залишається, і ми маємо, що х менше, ніж два. Тобто х належить проміжку від мінус нескінченності до двох. Якщо у нас основа буде менше одиниці, наприклад, одна друга в степені два х буде більше, нехай одна четверта. Це буде одна друга в степені два х більше, ніж одна друга в другій степені. І оскільки основа у нас менше одиниці, то знак нерівності змінюється на протилежне. Тобто буде два х менше, ніж два, або х менше одиниці. Це проміжок від мінус нескінченності до одиниці. Розглянемо нерівність, коли ще треба забезпечити область визначення. Нехай у нас три в степені три х мінус один ділити на х менше три в степені два х. Тоді ми пишемо, що у нас х не повинно дорівнювати нулю, х не дорівнює нулю, і записуємо три х мінус один ділити на три менше, ніж два х, і розв'язуємо вже цю нерівність. три х мінус один ділити на три мінус два х менше нуля, зводимо до спільного знаменника три х мінус один мінус шість х ділити на три менше нуля, домножаємо на три, три х мінус шість х це буде мінус три х мінус один менше нуля, мінус три х менше одиниця. Не забуваємо, що тут, коли ми ділимо на мінус три, знак нерівності міняється на протилежний. Тобто х буде більше мінус одна третя. Х належить проміжку від мінус одна третя до плюс нескінченності. Удачі всім на ен ем те!